Ось такі смачнючі макові булки сьогодні готувала. До речі, це пісний рецепт, тож кому цікаво, дивіться. В чашу комбайна або в миску виливаю теплу воду, додаю сюди цукор, вливаю олію, всипаю ванільний цукор, сіль, всипаю борошно, більшу його частину, а решту буду всипати в процесі замішування. Додаю пів чайної ложки соди, яку я погашу оцтом. У мене це яблучний. Всипаю пачечку дріжджів та замішую тісто. Тісто вимішувала я приблизно десять хвилин. Готовим воно вважається вже тоді, гарно вимішаним, коли воно відлипає від стін чаші. І так, в принципі, і руками, коли ви місите, то як від столу вже від рук відлипає гарно, то воно готове. Але завжди тісто потрібно вимісити гарненько. То, чи то руками, чи то кухонним комбайном. Ну, а тепер я його залишаю в теплому місці на одну годинку, нехай воно підійде. Можна прикрити харчовою плівкою або рушничком, щоб не підсихало. Або навіть і змастити трохи олією поверхню. Пройшла одна годинка, подивіться, як гарно підійшло моє тісто. Тепер перекладаю його на стіл. Трохи руки змочую олією завжди. Так, обминаю його ще раз на столі. Пухкеньке, м'якеньке, аж лопаються бульбашки тіста. Таке воно пухкеньке. Розділяю його собі на дві частинки. Одну можна покласти в пакет, щоб не підсихало, або якщо ви робите це швидко, то й не треба. Ну а іншу частинку я розкачую в коло. Дуже гарне тісто виходить, таке з бульбашками, приємне. А тепер беру ось таку готову макову начинку і змащую нею тісто. А тепер скручую рулетик і з іншої сторони один напроти одного. Розділяю їх пополам і розділяю далі ось так на маленькі невеличкі булочки. І ось такі булочки я викладаю на деко. Два дека в мене вийшло таких ось рулетиків. І тепер їх ставлю в тепле місце для того, щоб вони підійшли, і далі буду випікати. Пройшло десь двадцять хвилин, пиріжки вже трохи підійшли. Вмикнула духовку на сто вісімдесят градусів, розігріваються. А пиріжки я змащую солодкою водичкою. Тут я в чашці собі розвела столову ложку цукру і десь столову ложку води. двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів я випікала ось ці булочки.
Чесно кажу, одне деко вже майже наполовину порожнє. Поки я тут друге пекла, то це вже з'їли. Дуже смачні вийшли, навіть я не скажу, що вони пісні. Ну що ж, друзі, погляньте, ціла тарілка і навіть ще не всі. Виходить таких булок дуже багато, як бачите. Смачні, пухкі, ароматні. Що ще треба? Зберігайте собі рецепт, готуйте на здоров'я, насолоджуйтесь смачною випічкою. Пишіть мені коментарі, буду дуже вдячна і до зустрічі в наступному відео.